Приказки про погоду, які можна обґрунтувати науково. Ластівки низько літають, дощ обіцяють. Перед дощем атмосферний тиск знижується, а волога підвищується. І дрібні комахи літають нижче до землі. Ластівки, що полюють на них, також знижують свій політ. Це фактично природний барометр. Вранці туман стелиться, буде тепло. Туман з'являється вночі, коли повітря стає прохолодним, вологість висока, а небо чисте. Це ознака стійкого антициклону. Тобто впродовж дня очікується ясна і приємна погода. Жаби квакають на дощ. Жаби дуже чутливі до змін вологості та тиску. Перед дощем повітря стає вологим, і жаби активізуються. Їхня поведінка є показником змін кліматичних умов, і це відзначають навіть біологи. Якщо взимку вночі зорі яскраві, буде мороз. Яскраве зоряне небо означає, що немає хмар. Хмари зберігають тепло, тому без них тепло випромінюється в космос, і земля швидко охолоджується. Через це така ніч стає особливо морозною. Це природне фізичне явище. Перед дощем вітер стихає. Перед фронтом дощу атмосфера часто стає стабільною. Вітер заспокоюється і повітря стає важким. Це частина циклонічного процесу, що передує опадам. Тому тиша перед зливою не вигадка, а реальне явище. Люди століттями спостерігали за природою й фіксували точні закономірності. Ці приказки є прикладом того, як народна мудрість і наука можуть співіснувати. А які приказки про погоду знаєте ви? Напишіть нам!